Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і на огляд до мене приїхали ось такі бездротові навушники для спортсменів sivga SO1. На момент запису цього відео мінімальна ціна на ці навушники на Aliexpress складає 69 баксів. Проте для глядачів мого каналу додатково буде знижка на 10% за промокодом, який ви знайдете в описі під цим відео. Посилання на навушники я також залишу в описі, і про кешбек також не забувайте. Навушники з відкритим вухом я тестував вперше. І хочу сказати, що мені сподобалось одночасно слухати і якісну гучну музику, і чути, що відбувається навколо. А поки ви ставите лайк під цим відео, я коротко розповім про комплектацію. Навушники sivga SO1 поставляються у великій коробці із щільного картону. На задній частині вказані основні характеристики китайською і англійською мовами. Упаковка виглядає дуже і дуже презентабельно, можна сказати, luxury. Усередині коробочки, звичайно ж, нас зустрічають безпосередньо самі навушники у величезному кейсі. Ще в комплект входить Type-C кабель для зарядки і інструкція, яка в моєму випадку чомусь була відсутня. В цілому це не критично, але трохи дивно. Головний кейс для зарядки навушників виглядає дуже великим, та і за вагою він нелегкий. Вага його майже 100 грам, а якщо точніше, то 96. З одного боку це не критично, а з іншого боку це ж навушники для спорту. І при виконанні вправ, скоріш за все, цей кейс буде десь з вами у кишені. Зате ємність батареї в цьому кейсі непогана, цілих 600 мАч. Сам кейс зроблений із матового, трохи шершавого пластику. В руках його приємно тримати, бо він не випадає з рук, навіть якщо руки будуть вологі після тренувань. Всередині кейсу є дуже корисний дисплей, на якому відображається залишок заряду кейсу у відсотках та рівень заряду кожного навушника. Також на кейсі є роз'єм USB Type-C для зарядки пристрою. Кришка легко відкривається і має магнітний замок, тому в сумці чи в кишені він сам не розкриється, та й взагалі кришка виглядає надійною. Самі навушники до кейса кріпляться за допомогою магнітних контактів для зарядки. На кожному з навушників є по одному індикатору, по одному мікрофону для керування асистентом або для телефонних розмов, а керування навушниками здійснюється натисканням кнопок, яка є на кожному з навушників. У кейсі навушники заряджаються за допомогою магнітних контактів. Окрім звичайної зарядки через USB кабель, цей кейс підтримує також бездротову зарядку. А повного заряду навушників повинно вистачити щонайменше на 8 годин, за умови, що гучність музики буде не більше 50%. Сам же кейс з навушниками від 0 до 100% заряджається приблизно за 2 години. Його повного заряду вистачає загалом на 280 годин прослуховування музики. Але знову ж таки при умові 50% гучності. Щодо якості звучання, мені вона здалась дуже високою. Серйозно, дуже гучні та якісні навушники, які відповідають своєму ціннику. І що найголовніше, тут нарешті встановили дуже потужні мікрофони, з якими можна розмовляти навіть у галасливих місцях. Тому що в основному з недорогими навушниками співрозмовник мене чув дуже погано. По вазі навушники легкі, на вухах сидять впевнено і зручно, при ходьбі чи під час бігу не злітають. До речі, це дуже класний варіант для тих, у кого постійно випадають навушники, бо не підходить розмір під вушну раковину. Для зв'язку з телефоном використовується Bluetooth 5.3.
Також передбачено захист від бризків води IPX5, тобто якщо вас застане дощ, не біда. До смартфону підключаються навушники швидко і з підключенням проблем не виникало. Все керування здійснюється за допомогою фізичних кнопок на навушниках. Щоб відтворити або поставити пісню на паузу, потрібно зробити подвійне натискання на один з навушників. Для увімкнення наступної або попередньої пісні потрібно натиснути і утримувати 2 секунди на правий або лівий навушник відповідно. Для регулювання гучності потрібно натиснути один раз на лівий або правий навушник. Для виклику голосового помічника Siri або Google Асистента потрібно натиснути 3 рази на одну з кнопок навушників. У мене китайська версія смартфону Vivo, тому тут стоїть якийсь свій асистент, а Google Асистент я не зміг викликати. Для відповіді на вхідний дзвінок потрібно один раз натиснути на будь-який навушник. Також один раз потрібно клікнути для завершення дзвінка. Як на мене, дуже великим плюсом є те, що на навушниках зробили саме фізичні кнопки, а не сенсорні. Бо все ж таки це навушники для спорту, і під час бігу або під час виконання вправ не завжди можна з першого разу потрапити по сенсорній кнопці, тим паче її правильно натиснути. На цьому, в принципі, можна і закінчити. Якість звучання, рівень гучності тут на висоті. Підключаються по Bluetooth до смартфону навушники також швидко. Плюс формат зовнішніх навушників зараз не дуже популярний, але після тестування я трохи змінив свою думку. І мені б цікаво було почути вашу думку на рахунок цього гаджету. На цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу. Буду дуже вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. До нових зустрічей, побачимось!